Хтось плаче душею до неба, зорі, це дівчина тугу скидає вночі, утрачена доля і очі сумні, на неї чекають похмурі лиш дні, і че вона смуток сама в самоті, і клаптями ночі доточує дні, співати кохання не буде пісні, минуле лишила у світлі тіні. Дивитись у темні далі, то втіха одна, там світяться очі його, як зоря, там спогади знов повертаю в життя тих пройдених днів, щасливе буття. І че вона смуток сама в самоті, і клаптями ночі доточує дні, співати кохання не буде пісні, минуле лишила у